На Рівненщині діятиме центр психічного здоров`я. Створюють його у селищі Гоща. Допомогу там зможуть отримати люди, які мають психічні розлади та гострі невротичні стани. Коли запрацює центр, дивіться далі у сюжеті.
Саме тут, де ми прийшли, тут буде перегородка, вона закриється повністю від Бахмацького професійно-технічного училища. Тут буде ще одна перегородка, в цій перегородці будуть двері для того, щоб був запасний вихід. Тут буде великий хол, де люди зможуть, пацієнти зможуть посидіти. Тут будуть ігри для того, щоб вони могли свій вільний час на ігри затратити. І буде телевізор для того, щоб вони могли передивитися якийсь розвантажуваний фільм. І справа від нас будуть кабінети. Кабінети буде психотерапевта, психолога, соціального працівника і туалет. Туалет планується зробити в цьому місці один і при вході ще один туалет для відвідувачів.
А ось так виглядає проект Центру психічного здоров`я, який розпочинають створювати в Гощі. Ідея його відкриття, розповідає ініціаторка проекту, виникла ще в 2014 році.
Ідея центру психічного здоров`я виникла вже давно, починаючи з 2014 року. Ми вели перемовини з Миколою Миколайовичем фактично з перших днів, коли почали приходити хлопці поранені із зони АТО і потребували термінової допомоги. На сьогодні ми маємо тотальне зрушення психічних процесів, психічних станів у більшості людей громади.
Допомогти їм зможуть кваліфіковані психіатр, психолог, психотерапевт та соціальний працівник.
В такий центр будуть звертатися пацієнти, які мають психічні розлади, які мають невротичні гострі стани, які перебувають в цих, як ми називаємо в психології, пограничних станах. Це люди в пограничних станах, які потребують допомоги медичної, таблетку, іншими словами говорячи.
На створення центру близько мільйона гривень виділили швейцарські спонсори. При необхідності дофінансують його з місцевого бюджету.
Ми найголовніше маємо приміщення наше комунальне. Це комунальне приміщення, враховуючи те, що тут є вже і електрика, і водопостачання, водовідведення. Коштів, звичайно, лише треба на дизайн. Ці всі моменти дуже важливо, щоб робили спеціалісти, які розуміються в тому, що цей колір важливий для розвантаження психологічного, цей колір важливий ще для чогось іншого. Тому тут будуть працювати група спеціалістів, які правильно підберуть кольори, які правильно підберуть, де має бути туалет, де має бути туалет для людей з інвалідністю, де стояти телевізор і все інше.
Ремонтні роботи в центрі розпочнуться незабаром, а його відкриття заплановане на кінець цього року. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.